На жаль, ні, не спускаємось. Ну, якось не дізнавалась, живу в приватному секторі. Ну, <laughs> якось так.
Ну, ви знаєте, досить рідко. Коли дійсно вже сталася небезпека, тоді ніби вартує йти в укриття. Але дуже-дуже рідко, вкрай рідко. Не спускаюся.
Ні, не спускаюся, бо до мого бомбосховища дуже далеко, і то взагалі не бомбосховище, а більш радіаційне сховище, бо воно знаходиться в школі взагалі. Якщо прям сильна небезпека, то да, ми виходимо з сестрою, братом та мамою в коридор, розкладаємо там подушки, розкладаємо одіяло і просто сидимо, ждемо відбою.
Ви знаєте, чесно, ні разу. Я навіть не знаю, де в моєму районі знаходиться цей бомбосховище. Я більшість або за городом буваю, то на роботі, але не спускаюся.
На початку війни бігали 5-6 разів, а потім вже ноги відмовляли, бо тоді ліфти були всі відключені і просто сил не було. А так не спускаємося.
Ні, ніколи.
А чому?
Та у нас нічого не бомблять, тільки воно тривога, без нічого. Якщо б бомбили, то може заховався б так. А що десь в школі там є. Але то далеко, поки добіжиш, який смисл? Раніше ховався у підвалі, а зараз, кажуть, у підвалі без толку ховатися. Краще в будинку вже.
У зв'язку з тим, що вже третій рік війна, страхи є, але більше, напевно, це свідомість, яка дозволяє і збереження. Трішки ховаємося, по-різному буває, в залежності від ситуації. В нашому районі було радіо на радіозаводі, але наразі після викуплення його закрили і його не відкривають, а поблизу лише в школі.